Доброго ранку, ранок тринадцятого дня інкубації. Температура тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Вилку шнура від'єдную з розетки. Відкриваю інкубатора і перевертаю яйця. Нуликами донизу, хрестиками догори. І так, щоб яйце дивилося гострим кінцем злегка вниз. Все, декілька хвилин і яйця перевернув. Накриваю інкубатор кришкою. Та вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами ввечері. Вечір тринадцятого дня інкубації. Давайте працювати. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю інкубатора та починаю здійснювати переворот яєць. Цього разу нуликами догори. Ну і, звичайно, не забуваємо, щоб гострий кінець яйця дивився злегка вниз. І сьогодні пора доливати воду в канавки гігієнічного піддону. Ну і, звичайно, налью ще трішки в баночку. Все, на сьогодні робота завершена. Накриваю інкубатор кришкою. Вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося з вами завтра. Всім на добраніч.